Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про активності Китаю. Вийшов Блумберг і каже, що переговори можуть відбутися вже цьогоріч. Китай спробує зіграти роль миротворця війни Росії проти України. Марченко каже, що війна буде в наступному році, а прем'єр-міністр, це наш міністр фінансів, і він просить гроші, що дуже логічно. А прем'єр-міністр Грузії каже, що в 25-му вона завершиться. Навпаки, хоче, щоб нам гроші та зброю не давали. А Угорщина тим часом, з однієї сторони, намагається блокувати гроші та зброю для України, а з іншої сторони скиглить, що Україна їм блокує нафту. В це вже втрутилась Єврокомісія, Європейський Союз і Захід дуже злі, що ці дві маленькі потвори Фіцо та Орбан не займаються якраз альтернативними шляхами, а ходять на підсосі в Росії. Ну от, бензиновому. І, власне, там є теж кілька моментів, які зараз зв'язані і з переговорами, і, власне, з ситуацією навколо Угорщини та України. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, зробимо таку оперативну інформацію. От, дуже велике прохання на третю штурмову. В них в місті Києві спалили медевак. Якісь три потвори вночі облили паливом і спалили медевак, який приїхав в Київ на ремонт. Тобто автомобіль, який вивозив наших поранених бійців, був спалений якимись... Я навіть не хочу сказати, що це люди. Це напівгромадяни точно будуть знайдені поліцією, тому що в Києві зробити це дуже легко при тій кількості камер, яка є. Я думаю, що там точно не 139 годин треба буде, що це будуть лічені години. Цих покидьків знайдуть і покарають. Причому спалили не тільки третій штурмовій, спалили кільком одразу, кільком різним батальйонам, порядка 5 машин згоріло вчора вночі. Хтось говорить про схему, що, мовляв, росіяни через систему мікрокредитів знаходять боржників і ним якраз таки дають ось такі завдання. Тим більше вчора було знайдено, що одна з систем видавання таких кредитів, якраз таки її власники мають російські паспорти. Не знаю, зв'язано воно, не зв'язано, але зараз є проблема для третьої штурмової, в дуже срочному порядку потрібен медевак. Якщо ви не проти, ми зараз трошки на паузу поставимо наш збір. Ми там збираємо 500 тисяч і воно росте. От, але зараз дуже срочно, тому що це якраз те, що вивозить поранених, те, що вже напряму тут і зараз рятує життя. Ви знаєте, що в третій штурмової медики супер круті, дуже потужні, професійні, патріотичні, класні.
От якраз таки для них зараз треба трошки постаратися. Тому, будь ласка, давайте всі разом включимося, щоб на цей медевак дуже швидко зібрати копієчку. Це перше. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, хочуть, щоб нас понизило в видачі і ніхто нас не бачив. Але коли ви підписуєтесь, YouTube нам посміхається і нас всі бачать. Я розпочну з Китаю, потім перейду тихо до Угорщини, Фінляндії і Марченка. Переговори можуть відбутися вже цього року. Загалом в мене виникає відчуття, якщо почитати світову пресу, Bloomberg, New York Times, Washington Post, почитати нашу пресу, там Тімоті Еш, 4 тенденції, що вже будуть скоро переговори. Президент Грузії, який незрозуміло де до наших переговорів, навіть він вже там робить якісь свої заяви, при тому, що Грузія, яка зробила тотальну ставку виключно на перемогу Трампа і за це потім може ще й постраждати, яка може бути окупована російськими військами, ну от, яка сьогодні грає в олігархічний проросійський режим, де суперпатріотичне проукраїнське, прозахідне населення, прогрузинське населення і суперпроросійська влада. Навіть вони роблять якісь заяви, загалом є відчуття, що нас підштовхують про щось поговорити з Росією. Навіть фін Олександр Стубб теж почав говорити, що ой, вже настав час для переговорів, в них на базу Оленю, недалеко до їхнього кордону, прилетіло. Я не думаю, що він злякався. Я думаю, він порядний, сильний чолов'яга, типу він там від одного пострілу не повинен лякатися. Більш за все, що хтось на Заході його просить, типу, давайте підштовхуйте Україну, що щось треба робити. Він там прямо на пункти 4 розклав, де вони можуть допомогти, де Захід може не допомагати, де що залежить від України. Одним словом, іде процес. Ну і, власне, підштовхують Китай, а ви натисніть, бо як Мелоні, яка нещодавно вийшла з зустрічі з Сі Цзіньпіном, сказала, що Китай може відіграти ключову роль. Ну от, і йому для цього треба насправді не дуже багато, просто взяти і натиснути на Росію. Аналогічний меседж сказав і фінський президент. Він сказав, що Сі Цзіньпіну треба просто взяти і подзвонити Путіну, і після цього війна завершиться. Я думаю, що вони трошки применшують, ну от, свою роль і трошки перебільшують важливість дзвінка Путіну від Сі, але як мінімум перерізати пуповину постачання технологій можна. Ну і, власне, зараз Захід колективно намагається підштовхнути Китай, допомогти Україні завершити цю історію, ну і змусити Росію покинути нашу територію. Хоча в Китаї свій план. Лі Хуей зараз поїхав в Бразилію, Південну Африку, Індонезію для створення умов для відновлення мирних переговорів. Вони вибирають ці країни дуже вибірково. Чому саме Південна Африка, Бразилія, Індонезія, незрозуміло. Ну, вони такі потенційні члени-учасники великого БРІКСу, да, це великі країни, дуже потужні представники своїх регіонів. Ну, от, але сказати, що вони відіграють яку роль в нас якусь – ні.
Але Захід штовхає самого Сі. Давай покажи лідерство. Хочеш претендувати на миротворчість, хочеш претендувати на першість – показуй. Ну і, власне, зараз аналітики почали говорити, що дійсно може Китай в 20 якраз таки п'ятому році може щось зробити. Але сьогодні Bloomberg виходить і каже, ні, не в 25-му, а взагалі до виборів президента в Штатах. Який аргумент вони наводять? Що тут історія в тому, що курс дуже різко може змінитися, якщо прийде Трамп. Китай не дуже чекає Трампа, більше йому підходить Камала Харріс, я вам це казав вчора. Ну от, і вони можуть якраз перед зміною великого курсу, ну от, після виборів, вони до виборів можуть якраз таки натиснути на Росію і спробувати завершити цю ситуацію. Для нас є дуже великі ризики, тому що там Штати, Захід, Європа, Китай, Бразилія десь там ще взялася. І все це може вирішувати за нас без нас. Ось такий великий ризик, а враховуючи, що частина з цих країн відверто проросійські, навіть в Штатах ми бачимо велику кількість різних політиків, які дуже позитивно ставляться до Росії, нам це не підходить. Вони можуть нас розіграти. Те, що поїхав наш міністр закордонних справ добре, в нас є прямий контакт з Китаєм, ми можемо вести пряму комунікацію і домовлятися з ним про реальні речі. Ну от, і можемо з ними говорити інколи навіть без врахування інтересів всіх, а враховуючи інтереси себе, відповідно від чого вони можуть бути вищими. Єдине, що треба розуміти, щоб Китай нас не переламав, коли ми надто багато будемо на себе брати і пробувати ними маніпулювати. Китай ще той гравець, і тут треба бути надзвичайно обережними. Насправді Китай дуже небезпечна історія, яка може бути і дуже дружньою, і дуже ворожою. Причому другий стан вони можуть робити навіть з посмішкою на обличчі, і ви ніколи про це не дізнаєтесь. Ну, в кінці це зрозуміло, що зрозумієте, але тут треба бути дуже обережними і це насправді пропрацьовувати дуже серйозно. Що важливо? Китай дійсно може прийняти певне рішення. Я думаю, що це може бути рішення в підтримку Камали Харріс. Тобто це буде так званий план Байдена, так як Байден його задумав, і більш за все думаю, що наша подорож до Китаю погоджена із самим Блінкеном. Ну і, власне, подорож Мелоні, де вона назвала Китай ключовим гравцем у мирному процесі, теж не тільки від себе, від Італії і для України, а в тому числі для Штатів. Тобто йде велика геополітична гра підштовхування Китаю до тиску на Росію.
Ну і Олександр Стубб зі своєю заявою теж точно там же знаходиться. 25-й рік війна триватиме, говорить міністр Марченко, і від Заходу треба ще 12-15 мільярдів доларів. Насправді позиція міністра правильна, ми не знаємо, буде війна, не буде війна, а гроші повинні бути в загашнику. З точки зору нашої держави він заяву робить правильно. Буде вона, не буде, неважливо. Гроші повинні бути. Ну, якщо війни не буде, а гроші лежать, ну, слухайте, непоганий сценарій. Гірший сценарій, якщо війна буде, а грошей нема. Бо зовсім інакше проти нас грає прем'єр Грузії, який каже, в 25-му війни не буде. Відповідно, гроші можна не давати, зброю не давати, нічого давати не треба. Ну, така позиція нам точно не підходить. І цю послугу ведмежу у всіх значеннях, ведмежу і з точки зору символізму Росії, і ведмежу і як підставу і підніжку робить молодий прем'єр-міністр Грузії, який, до речі, непогано працював у фонді Сороса, а потім перебіг до Бідзіни Іванішвілі, тому що все-таки, знаєте, російський рубль солодше йому, ніж американський долар, і якраз він зараз цим займається, куштуванням цих російських рублів, роблячи такі антиукраїнські заяви. Ну і що говорить наш міністр фінансів, що МВФ бачить потенційно додаткову потребу від того, що зараз у нас передбачено в програмі. Ми показуємо, що готові до найбільш непростих рішень, що ми свій внесок також робимо. Ми виходимо до партнерів і говоримо, ось є дефіцит 500 мільярдів гривень, і ось є рішення, як його перекрити. Але ми також чекаємо, що на 25 рік ви нам дасте достатні фінанси і фінансові гарантії, щоб ми могли профінансувати бюджет. Ну, власне, МВФ зараз діє програма на 15 мільярдів. У рамках програми України також отримала політичні зобов'язання від партнерів щодо виділення 122 мільярдів доларів до 2027 року. Водночас МВФ розробив негативний сценарій для економіки України у разі затяжної війни. На цей випадок загальне фінансування збільшиться до 140 мільярдів. Ну, знову ж таки, фінансування – це позики. Це не те, що вони нам дуже багато насиплють. Списати багато не вийшло, і тут треба покритикувати і міністра, і всю делегацію. Те, що вони списали, це котам на сміх. Ну, от, і на сльози. Тобто це не серйозне списання, це вони так нам підстригли чуть-чуть, щоб ми не зламалися і могли платити далі, і далі були в цьому ярмі. Списувати треба було мінімум 50. Отак, як вони списали 37, де 12 залежить від ситуації, а треба було 37 плюс ось ці 12, і тоді б вийшли на 50. Ну, але наші не захотіли переламати МВФ, щоб переговорна група, яка до нас приїхала, поїхала звідси розчарована. Да, вона б вас не любила, вона б вам не запропонувала посаду після міністерства, вони б не запропонували вам освіту в крутому західному вузі, вони не запропонували вам Круту дачу після виходу на пенсію, але населення України вам запропонувало б набагато більше. Але чомусь дуже часто наші переговірники більше грають на стороні там, чим тут. Ось тут насправді неприкольна ситуація. Угорщина вже отримує на горіхи від Єврокомісії. Єврокомісія дуже зла, що Фіцо і Орбан, два маленьких верблюдики, ходять в Росію підкормлюватися. Вони кажуть, ну весь же ж блок вирішив. Ми відмовляємося від російського газу і нафти. Чого ви дзвоните і скиглите, що Україна вам блокує? І там в Єврокомісії чітко сказали, слухайте, якщо Україні це загрожує небезпекою, а загрожує в них війна, вони мають право призупиняти угоду по торгівлі. Тому що війна, непередбачувані ситуації. І вони кажуть, таке можливо. Вони почали кричати гвалт, у вас є 3 дні, щоб розібратися. Наша Єврокомісія каже, а не 3 дні, скільки хочемо, стільки будемо. Вийшли дипломати непублічної політики і в західним ЗМІ сказали, а ми не сильно хочемо розбиратись. Вони себе ведуть як зрадники. І тому ми зараз не готові бігти за них, рвати свою сорочку. Всі платили країни екстра додаткові гроші. А вони ні, вони хочуть ще зі знижками в Росії брати. І потім виглядати, типу, красавчиками по відношенню, що всі переплатили. Але так не буде. І от Євросоюз їх теж зараз трошки хоче покарати, тому що нафта Лукойлу пахне кров'ю, сказали західні політики, не називаючи свої імена, але повністю це підтвердили газеті «Політіко». І ці два падавана теж пахнуть кров'ю, путінським потом і українською кров'ю. Розумієте? Тому нам зараз треба їх дотискати. Не повинно бути такої легкої колаборації. Вони за цю колаборацію повинні платити. Сіярто провів нараду з Лавровим і з міністром закордонних справ Словаччини Юраєм Бланаром. Ну от, і він що каже? Ми постійно аналізуємо можливі правові та технічні рішення, які забезпечать безперервність постачання нашої нафти незалежно від української заборони на транзит. По-перше, нафта російська. І коли Угорщина називає її нашою, говорить про те, що Угорщина готова стати частиною Росії. А це виглядає трохи смішно і страшно. Друге, Сіярто каже, що Будапешт продовжує працювати над відновленням довгострокової безпеки постачання нафти. Третє, що він каже, що вони з Словаччиною блокують надалі для України військову допомогу, поки з Росії не знімуть санкції.
Тобто він хоче з Росії зняти санкції і тоді дасть нам зброю. Єдина є проблема. Напевно, цього маленького побритого дипломатика треба розчарувати. Санкції вже не проти Росії тільки, вже проти нього теж. І ввела їх Україна. І вводимо ми санкції жорсткіше інколи навіть, ніж Європейський Союз. Бо краник перекрили і крапка. І те, що нам вчора погрожували, що ми не будемо вам дизель давати, так ми розуміємо, бо ми вам всю нафту перекрили, а що ви нам можете дати? Но коли ми перекривали вам нафту, ми теж розраховували, де екстра додаткові об'єми ми будемо брати. Ми то прорахували, бо ми перекручуємо. Ви краще подумайте, яким чином прийти і вибачитись. Віддати Україні військову допомогу, яку ви блокуєте, розблокувати гроші для Польщі, які ви зараз блокуєте за допомогу нам, щоб вони нам далі нову допомогу могли давати. І тоді ми подумаємо, відкрити краник чи ні. А всі ваші загравання до Євросоюзу, а ви дивіться, вони порушують правила, так правила порушувати перші почали ви. А ми граємо між капель і знаємо, що робимо. Тому в даному випадку можемо побажати цим падаванам невдачі, тому що вдача буде на нашій стороні. Ви грали проти нас 2,5 роки. Сьогодні м'яч на нашій стороні поля. Але ці уроди далі що роблять? Вони спростили умови в'їзду для росіян і білорусів, Угорщина. Причому зробили таку історію: національна карта, тобто росіяни через Угорщину можуть заїжджати на 2 роки, типу працювати. Ну от, на 2 роки, а далі з Будапешта розлітаються куди хочуть. Фінляндія, наприклад, заборонила взагалі в'їзд. Ну от, а вони кажуть: ні-ні-ні, в'їжджайте. Наприклад, зараз європейські спецслужби стурбовані, що це ж будуть не гастарбайтери, яким там нема роботи в Росії. В Росії робота є. $2000 він на Донбас. А потім без рук, без ног на Сибір доживати. Розумієте? А ось цих це ж агентура. Вони зараз поїдуть в Париж, в Німеччину, в Польщу. Що робить? Теракти. В Німеччині вчора загорівся хімзавод. Я говорив з польськими дипломатами, вони говорять, що теракти, які були підпал торгових центрів, підпал заводів, підпал фабрик, вони всюди бачать російський слід. Вони скоро, до речі, мають вийти, якщо не побояться, з офіційною нотою, що в них є докази, що там чіткий, грубий російський слід. Вони нагнітають паніку, підпалюючи виробництва та публічні простори типу торгових центрів та бізнес-центрів, створюючи атмосферу паніки. Так працюють терористи. І Орбан зараз каже, 65 тисяч таких карт ми готові видати росіянам та білорусам, щоб через Угорщину їхали. Більше того, я вам скажу, що сьогодні Угорщина Стала хабом для українських колаборантів, ті, хто працювали на Януковича, на Росію, на ФСБ, були в Києві, типу там різні політологи, соціологи, там різні політики недобиті. Вони сьогодні в Будапешті, для них створили спеціальний інститут, вони там оформлені типу на ставку. І ось національна карта. І вони там працюють. Ну, типу працюють. З Москви отримують конверт з грошима і коментують, що Україна вже повинна бігти здатися під Путіна, признати окупацію Криму, Донбасу і інших територій, і тоді настане мир. Ви теж такі заяви чули, вони включаються навіть в деякі українські телеканали, деякі навіть в марафоні. Але Угорщина стала таким хабом для російської агентури. І ось зараз вони намагаються збільшити цю російську мережу до 65 тисяч. І зараз ми бачимо цю загрозу. Європейський Союз над цим повинен попрацювати, бо виходить так, що Угорщина стає шенгеном для російських агентів. Угорщина робить нелегальний безвіз для російських військових, які сьогодні будуть знищити оборону Європейського Союзу. В Європі вже говорять, ну це пряма робота на ворога. Вони зливають національний інтерес Європи. Поки що про вихід Угорщини з ЄС заявили тільки дві країни. Перша – це Фінляндія, друга – це Польща. Їм там не місце. Є страх Європейського Союзу, вони бояться з'єднати Росію з Сербією. Тому що вони розуміють, якщо Росія буде постачати напряму зброю в Сербію, почнеться наступна історія. Вони просто почнуть знову нову велику пожежу на Балканах з різнею, вбивствами і багатьма іншими речима. І Угорщина, яка в ЄС та в НАТО, не дозволяє проходити Росії. Ну, давайте чесно, розпишемо два сценарії. Вихід Угорщини з ЄС. НАТО все рівно зможе блокувати. Перше, друге, Україна входить. Ми блокуємо Угорщину, Росія через Україну не пройде. І те, що Угорщина стає коридором, але він тупіковий, цей коридор. Знову ж таки, європейська стратегія залишається в безпеці. Ми їх не з'єднуємо. Тому Угорщина насправді сьогодні виконує роль такої прокладки, щоб не з'єднати двох заклятих друзів, щоб вони не почали знову-таки розпалювати кров на Балканах. Україна готова гарантувати, що цього не станеться. Давайте більше піднімати питання викидання Угорщини з Європейського Союзу. Європа повинна бути справедливою. Друзі, два питання. Чи дійсно Китай допоможе вгомонити Росію, всадити їх за стіл переговорів на проукраїнських умовах до виборів в Сполучених Штатах? Нагадаю, це перша половина листопада. Перше питання. Друге питання до вас. Чи зможемо підняти та дотиснути на офіційному рівні виключення Угорщини з Європейського Союзу?
Напишіть це теж в коментарях. Дуже прошу для третьої штурмової медевак, який спалили вночі. Давайте зберемо і покажемо, що російська агентура тут не всесильна, що вони спалили один, ми купимо два. Але цих покидьків точно запроторимо до в'язниці. Точно для них не буде покарання, як дехто писав в коментарях, а давайте їх на фронт відправимо. Щоб що, щоб вони цілі бригади здавали, щоб вони наражали життя наших героїв? Ні, таке нам не треба. Вони підуть у в'язницю відповідати і зливати, хто платив бабки і хто давав ці завдання, щоб і замовники теж постраждали. Те, що Росії за це прилетить відповідь, повірте, прилетить. Але зараз дуже важливо, тому що це третя штурмова бригада, це медевак, який вивозить хворих. Він поїхав сюди на ремонт, і зараз треба якраз пошвидше їм його знайти. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal, допоможіть включитися. Ну і підписка на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!